Вечір добрий. На часі новини, події, факти, актуальні коментарі, викладі журналістів ЧСН. У випуску.
Будуть ставити питання перед Кабінетом міністрів, щоб прискорити невеличку частку проплати грошей.
Якісна медицина. Як досягти мети?
Перелезли через забор, забрали у охранника ключи, повесили свои замки, забрали у него мобильный телефон.
Прибрати конкурента. Вовчі закони на ринку паличок для морозива.
Галя, я подзвоню тобі пізніше, бо мені немає часу, в мене телебачення зараз.
Збитковий зв'язок. Понад 800 абонентам у Каневі відключили телефони. Тепер про ці та інші теми докладніше. Обласний центр надання невідкладної медичної допомоги збудують у Черкасах наступного року. Про такі плани повідомили голова облдержадміністрації Сергій Тулуб та міністр охорони здоров'я Раїса Богатирьова. У рамках робочого візиту головний медик країни провела у медколеджі відкриту онлайн-лекцію для медсестер всієї України. Потому разом із головою облдержадміністрації оглянула обласний онкодиспансер та будівництво перинатального центру. Пообіцяла, міністерство робитиме все можливе, щоб якість надання медпослуг підвищувалася.
У залі медколеджу сотні студентів-медиків і тисячі біля телеекранів. Міністр охорони здоров'я Раїса Богатирьова проводить онлайн-конференцію на тему розвитку сестринської справи в Україні. Основний посил – медсестер скорочувати не будуть. Більше того, розвиватимуть цю спеціальність. Фахівців навчатимуть більш ґрунтовно за ступеневою системою підготовки і протягом всього їх життя дистанційно. Потому Раїса Богатирьова відвідала обласний онкологічний диспансер, зустрілася з його персоналом, оглянула рухомий мамологічний комплекс. Головний лікар закладу розповів, онкодиспансеру йде 60-й рік, і він зустрічає цю дату з гарними здобутками.
Ми зараз виписуємо в рік 12 тисяч стаціонарних хворих. Це 430 ліжок, які ми не збільшуємо останні 20 років. Ми єдиний заклад в Україні, який має дві гематології – дитячу і дорослу. Дитячу онкологію ми маємо, всі хірургії, які можуть бути. І тому практично ми закриваємо питання спеціалізованого лікування третього рівня на рівні області.
Лікарі поскаржилися, не вистачає спеціалізованої апаратури, бо держава централізовано її не постачає. Також зазначили, наявних мамологічних центрів на колесах недостатньо, щоб охопити жінок всієї області. Посадовиця пообіцяла, Черкащині буде новий пересувний мамограф. А от дітям, хворим на рак, Раїса Богатирьова не обіцяла, а привезла подарунки. Вона ознайомилася з роботою дитячого онковідділення і зауважила, тут працюють висококваліфіковані медики.
Ще один пункт огляду – будівництво перинатального центру. Фахівці сподіваються до нового року його завершити. От тільки хвилюються, чи буде вчасно закуплена апаратура. Раїса Богатирьова пообіцяла, міністерство вирішить цю проблему.
Міністерство охорони здоров'я спільно з тими, хто очолює проєкт по перинатології, будуть ставити питання перед Кабінетом міністрів, щоб прискорити невеличку частку проплати грошей за обладнання і завершення вже будівельних робіт.
На запитання журналістів, як покращуватиметься якість надання послуг невідкладної медицини, зазначила, кількість машин швидкої в області збільшиться. А очільник Черкащини Сергій Тулуб додав.
В слідчому році ми обов'язково побудуємо обласний центр надання невідкладної допомоги. Так що він буде.
Лідія Меланіч, Олег Клименко, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.
Конкуренція без правил. На Черкащині чергова спроба рейдерського захоплення. Цього разу в епіцентрі подій опинилось ТОВ «Укрдрев» у селі Худяки. На завод з виробництва паличок для морозива проникли невідомі люди на чолі з представником фірми-конкурента. Мотивувавши свої дії ухвалою суду, непрохані гості розпочали вирізати обладнання і разом з готовою продукцією вантажити у фури. Проте вивезти майно з території заводу не вдалося. Колектив «Укрдреву» заблокував ворота і вирішив будь-якою ціною протистояти безчинству.
Ну, він підійшов до мене конкретно слідувателем, тикнув пальцем, пошли. Вийшли на гору на другий етаж. І він почав на мене кричати, це саме Козелецький, що я тебе посадю, і, ну, що ти там покрав, крав і ну, причасний до всяких злочинів, які не знаю, які він думав, чи хотів сказати, яких злочинів.
Так Микола Бідуля згадує своє спілкування з керівником городищенської фірми-конкурента. Після допиту чоловікові стало зле, навіть довелося викликати швидку. Події, що розгортались на підприємстві, шокували не лише його.
Вот, перелезли через забор, забрали у охранника ключи, повесили свои замки, забрали у него мобильный телефон. Ну, внешне выглядело это просто как какое-то разбойное нападение. Когда я подъехал сюда и начал выяснять, кто они, что они, я узнал среди них нашего конкурента Козелецкого Александра, вот, его адвоката и бригадира, а также группу бойцов, которая была вместе с ним.
Они нам прекратили доступ до работы. Они у нас позабирали станки, поразбивали их. На каком основании они рушат это все? Забрали готовую продукцию. Сейчас вот мы смотрели, они даже доски, которые у нас там заготовлены на ремонт помещения, они эти доски даже грузили. Куда они это все вывезут?
Виявляється, Олександр Козелецький неодноразово писав скарги на своїх конкурентів у різні інстанції. Втім, Укрдрев щоразу доводив у судах, що звинувачення безпідставні.
Фактически, ну, никак не.
В прошлом году были такая же аналогичная ситуация. Был захват, только не вывозилось, опечатано было все оборудование, опечатано были склады. Вот. Были суды, суды мы все выиграли, дело закрыли по этому факту.
Цього разу ситуація ускладнилася. Більше доби на заводі утримували у заручниках кількох працівників та представника сільради. Камери відеоспостереження були умисно виведені з ладу, а відеореєстратор конфісковано. Поки керівництво підприємства писало звернення у міліцію та прокуратуру, колектив організував цілодобове чергування і заблокував ворота, аби зашкодити несанкціонованому вивезенню майна. Як повідомили в Головному управлінні МВС України в Черкаській області, перевірка діяльності товариства «Укрдрев» проводилася відповідно до постанови Дарницького районного суду правоохоронцями зі столиці. Втім, у прокуратурі такі дії визнали неправомірними.
Відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 365 Кримінального кодексу України, а саме перевищення влади або службових повноважень. Санкція статті даної передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з позбавлення права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років та зі штрафом від 500 до 1000 неподаткового мінімуму громадян.
Відповідно до рішення прокуратури, обладнання і продукцію було повернуто власнику. Отримавши змогу потрапити на підприємство, господарі виявили не лише вибиті двері і пошкоджені ворота, а й виведені з ладу верстати та десятки мільйонів одиниць знищеної та пошкодженої продукції. Олена Баніна, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.
Понад 800 абонентів у Каневі залишились без телефонного зв'язку. Обслуговувало мікрорайон приватне підприємство. 2 роки воно працювало собі у збиток, тому на початку листопада припинило діяльність. Обладнання телефонної станції та мережі керівництво готове безкоштовно передати на баланс Укртелекому. Але останнє від цієї затії не у захваті. Люди сподівались, що відновити зв'язок допоможе влада. Утім, чиновники кажуть, втручатись не мають права.
Галя, я подзвоню тобі пізніше, бо мені немає часу, у мене телебачення зараз.
Що телефони відключають, колишня вчителька Надія Кондратюк дізналась від журналістів. Звістка про це її шокувала. Мобільного пенсіонерка не має. Каже, тепер не зателефонує до своїх колишніх випускників, а головне, викликати швидку не зможе.
Це єдиний зв'язок у мене, да. Я не представляю, як я вас можу бути без телефону. Я таким трудом добивалася його, платила, просила, писала і в райком, і на завод.
Радіотехнік забезпечував канівчан телефонним зв'язком майже 15 років. Однак, коли більше 200 абонентів перейшли до конкурента, підприємство почало працювати собі в мінус. До відключення збиток склав майже 70 тисяч гривень.
Він дедалі збільшується. Якщо ще період неопалювального сезону, да, тобто літа, ми ще якось більш-менш в нуль виходимо. Зараз починається опалювальний сезон, ми у випадку ну, якби входу в нього, да, ми з нього не вийдемо. Ми вийдемо ще з збитком там, мінус 15 тисяч гривень.
Останні 2 роки підприємство ледве зводило кінці з кінцями, тому керівництво прийняло рішення про закриття і повідомило про це користувачів.
Звичайно, всі в такому шоці, тому що отак просто повідомити і закрити, да, вони поступили правильно, бо за 3 місяці нас попередили. Але вся справа в тому, що як закривати, перед тим вони повинні комусь нас доручити, переключити, а потім оце все закривати.
Ми збирали гроші, їздили самі, купували в Київ на кабельний завод кабеля, просили їх встановити, і все це користувалися 15-20 років, а тепер все це стало непотрібне і кажуть, що ми їм не потрібні.
Спочатку радіотехнік намагався продати свою станцію та мережі, а потім і взагалі віддавав задарма. Та охочих прийняти на баланс обладнання не виявилось. Велися переговори з Укртелекомом, але безуспішно.
Були переговори прямі з начальником цеха, з Канівського, який сказав, що це все вирішується на рівні Києва, на рівні Київського центрального офісу. Київський центральний офіс не хоче брати обладнання радіотехніка і запускати їхні номера.
Говорити на камеру представники Укртелекому відмовились, але от що повідомили у відповіді на інформаційний запит.
Укртелеком буде забезпечувати потреби споживачів міста Канів у телекомунікаційних послугах у встановленому порядку, враховуючи черговість заявників, їх платоспроможність та наявність технічної можливості.
Та переходити до Укртелекому люди не хочуть, бо у кабельні мережі радіотехніка вкладали власні гроші. Вирішили шукати правди у правоохоронних органах, але і там отримали відмову. Віта Зорич, Дмитро Мирошниченко, Черкаська служба новин.
ЧСН підбиває інформаційний підсумок понеділка. Дивіться далі у випуску. Скриньки життя. Як допомогти важкохворим дітям подолати недуги. Почути авторку «Солодкої Дарусі». Матіос започаткувала у Черкасах безкоштовні курси української. Пернате царство. Чим хизувалися голубівники у Черкасах. Я люблю життя. Під таким девізом у Черкасах стартувала благодійна акція на підтримку дітей, хворих на онко та із важкими формами ДЦП. Впродовж 2 місяців волонтерські організації проводитимуть благодійні заходи та збиратимуть гроші на лікування дітей.
В Україні щорічно більше ніж у тисячі дітей діагностують страшне захворювання – рак. Боротися з недугом одним батькам не під силу, тож плече допомоги їм підставили волонтери з благодійних організацій «Жити завтра» та всеукраїнської мережі ЛЖВ. Щоб зібрати необхідні кошти на лікування, вони започаткували проведення благодійних концертів, конкурсів та майстер-класів. До участі у благодійній акції долучилися різноманітні танцювальні школи та вокальні студії, аніматори та модельний бізнес. Для керівниці студії «Мамзель» Наталії Козакової цей захід має особливе значення.
Мой ребенок тоже болел Острым лейкобластным лейкозом, и, на жаль, мне не удалось ее вылечить. Поэтому это, ну, для меня это моя боль, и очень хочется помочь этим деткам.
Організатори зазначають, що це вже третя подібна акція, і на досягнутому зупинятися вони не планують. Благодійні заходи на підтримку онкохворих дітей та дітей з вадами опорно-рухового апарату повинні стати постійними. Особливу подяку висловлюють фондам та організаціям, які допомогли у зборі коштів.
Так, окрема подяка зазвичай благодійному фонду «Дитячий світ», який очолює Валентина Жуковська. Вона допомагає нам завжди і надихає, так би мовити, на нові ідеї, і також допомагає в проведенні заходів, допомагає матеріалами, навіть банер і той виготовили завдяки благодійному фонду «Дитячий світ».
До середини грудня в супермаркетах нашого міста будуть розташовані скриньки для пожертв. Тож кожен небайдужий черкасець зможе долучитися до благодійної акції. Роман Груша, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.
Сьогодні відома українська письменниця Марія Матіос зустрілась зі студентами Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Охочих побачити і почути авторку «Солодкої Дарусі» й «Нації» було багато. В аудиторії навіть довелось доставляти стільці. Що розповідала письменниця студентам? Далі.
Ганна безнадійно заглядає в аудиторію. На лекцію прийшла побачити письменницю, більше дізнатись про її творчість.
Бачите, місць немає, мабуть, ви не потрапите. Так, на жаль.
Охочих багато, аудиторія замала. Студенти заносять додаткові стільці, квіти. Добре, що письменниця запізнюється. Ніні пощастило з місцем. Студентка із творчістю Марії Матіос знайома, тож готується не лише слухати, а й запитувати.
Читала «Солодку Дарусю», «Щоденник страченої», також «Москалицю» читала, і дуже цікаво саме дізнатися про ці твори. І хотіла дізнатися, як вона ставиться до критики, тому що дуже багато критиків пишуть по-різному про її творчість.
Марія Матіос схвильована, однак задоволена, адже на цю зустріч чекала давно.
Я хочу вам сказати ще раз добрий день добрим людям. Всім бачу дуже гарні очі, молоді. Я вдячна за те, що я потрапила до стін Черкаського національного університету. Я тут давно хотіла бути. Я маю таку приязнь особливу до Черкащини. Навіть якоюсь мірою я почуваюся ніби трішки вдома, ніби на Буковині, ніби в Чернівцях. Опір.
Лекцію Марія Матіос розпочала з поезії Тараса Шевченка. Прочитала улюблений вірш «Якби з ким сісти, хліба з'їсти». Розповідала про свою творчість, відповідала на запитання студентів. Також сьогодні авторка «Солодкої Дарусі» відкрила у Черкасах безкоштовні курси української мови. Наталя Майборда, Дмитро Мірошниченко, Черкаська служба новин.
Найгарніших голубів обирали минулого вікенду у Черкасах. Конкурс цих пернатих у місті відбувся вже у сьоме, причому взяли у ньому участь не лише черкаські голубівники.
Феєрія різних окрасів білого, чорного та пастельних кольорів. Птахи різноманітних розмірів та форм, кучеряві, дуті, красенів з розкішними хвостами, чубчиками та пухнастими лапами можна було побачити тільки на спеціальних заходах. Так повелося, що восени Всеукраїнська асоціація голубників України щорічно організовує виставки голубів.
Як кажуть, курчат рахують по осені, так і кожне місто проводить виставку осінню. Наш день – це друга субота листопада місяця, і люди вже знають, і з'їжджаються із ближніх регіонів.
У цьому році до Черкас приїхало чи не найбільше учасників із різних куточків України. Своїх пернатих вихованців привезли не тільки з нашої області, а й з Житомирської, Вінницької, Полтавської та Рівненських регіонів. До Черкас із Керчі Григорій Супрун приїздить не вперше. Виставкою у нашому місті задоволений. Розведенням голубів почав займатися ще з 7 років.
Є дома всякі. Ну, в основному декоративна птиця зараз. Льотна раніше була льотна птиця, але зараз вона проблемна. Ястреба б'ють, хищники всякі уничтожають. А декоративна – це чисто вольєрна птиця, яка радує око і, головне, онуків.
Радують око і глядачів цьогорічної виставки, адже подивитися на таку красу сюди завітали як дорослі, так і зовсім юні любителі голубів. Руслан виставку відвідає щороку, каже, що сам вдома тримає аж 30 благородних красенів.
Є в мене різні, хрестоносець є, і там є і кудряві є такі, що і з чубчиком є, бойні є. Ну, у мене вони різні.
Щоб потрапити на виставку пернатих, необхідно мати дозвіл від ветеринарної служби. Завдяки такій процедурі вдається запобігти розповсюдженню хвороб птахів.
На виставку своїми голубами. Скажімо так, що якщо приїжджають з других регіонів, то повинні привозити таку форму 1 ВЕТ на виставку, привезти форму 1 ВЕТ для того, щоб зареєструватися і що птиця в них клінічно здорова і проведена прививка проти Ньюкасла, це штам Ласота. Хто наші місцеві, то ті пред'являють справочку.
Голубів оцінювали експерти і визначали переможців за стандартом окремої породи. Вже досвідченим голубівникам вручили кубки. Початківці ж отримали медалі. Галина Мазур, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
І наостанок цікавинка про диво інженерії. Іспанські виробники меблів вирішили проблему застилання ліжка вранці. Тепер не треба витрачати зайвий час, аби поправити ковдру або простирадло, що зсунулося. Можна просто купити ліжко, яке робитиме це замість вас. Завдяки сучасним технологіям диво ліжко майбутнього автоматично впорядковує постіль менше ніж за хвилину.
На цьому ЧСН це все. Хочете знати більше? Зайдіть на наш сайт rosmedia.com.ua. Далі про спорт і погода. Ще побачимось.
Вітаю вас далі. Новини спорту. Черкаський Славутич перегорнув сторінку своєї історії. Днями було прийнято рішення щодо створення опікунської ради клубу. Почесний президент клубу Сергій Тулуб зумів зібрати за одним столом представників влади та бізнесу. Окрім створення опікунської ради, на зібранні представили генерального директора клубу. Відтепер розвитком Славутича опікуватиметься відомий в Україні спортивний функціонер Володимир Лашкул.
У цьому сезоні черкаський Славутич зробив справжній спортивний подвиг. Кілька тижнів тому черкасці вийшли до чвертьфіналу Кубка України. Відразу після цього у житті клубу відбулася ще одна знакова подія. Відтепер розвитком команди займатиметься опікунська рада. До неї увійшло 20 впливових бізнесменів та можновладців. За словами губернатора Черкащини та почесного президента клубу Сергія Тулуба, такий синтез може серйозно вплинути на розвиток команди.
Тут всі зібралися небайдужі люди. А кого не було там присутніх, це по поважним причинам, дехто, ну, знаєте, так сталося. Але ці люди зібралися для однієї мети. Вони прагнуть розвивати спорт, здоровий спосіб життя.
На зібранні, яке відбулося в готельному комплексі «Апельсин», почесний президент представив загалу генерального директора клубу. Донедавна такої посади в клубі не існувало. Відтепер розвитком черкаського Славутича займатиметься один з найуспішніших спортивних функціонерів, голова правління приватного акціонерного товариства «Україна Футбол Інтернешнл» Володимир Лашкул. Вже у новому статусі Лашкул розповів про орієнтири клубу.
Крім турнірних завдань на цьому етапі, звичайно, є більш важливіші завдання. Це створення матеріально-технічної бази клубу, інфраструктури, як ми говоримо. Це мається на увазі не тільки там побудова нових якихось об'єктів. Це не обов'язково робити сьогодні. Можна використовувати те, що є на Черкащині, за рахунок договорів про співпрацю. І що стосується дитячої спортивної школи, то вона вже створена футбольним клубом «Славутич» спільно з футбольним клубом «Зоря Білозір'я», чемпіоном Черкаської області.
За словами керівництва, завдання на сезон черкаського Славутича залишається незмінним. Разом з виходом у першу лігу черкасці мають спробувати пройти якомога далі і в Кубку України. В'ячеслав Лопушанський, Олег Клименко, ЧСН Спорт.
А черкаські мавпи стали першою командою Суперліги, яка звільнила тренера у цьому сезоні. Після останньої поразки на Говерлі з тренерського містка відправили у відставку Володимира Холопова. Мавпи зуміли виграти лише один матч у чотирьох іграх чемпіонату. Останній поєдинок мавпи віддали франківцям з рахунком 76-84.
Не заладилося у черкасців вже із самого початку гри. Павло Рєвзін просто розстріляв кошик господарів із дальньої дистанції. Його три дальні влучання призвели до того, що вже у стартовій 10 хвилинці мавпи горіли з рахунком 4 на 20. Наприкінці періоду черкасців дещо підтягнули у рахунку Кальніченко та Сміт, однак на загальну картину першої половини гри це особливо не вплинуло. Черкасці її провалили з рахунком 25-46. За таких обставин врятувати гру у помаранчево-чорних майже не було шансів. У двох заключних періодах команда лише підтягнулася рахунку, але програла гру Говерлі. Найрезультативнішим гравцем у складі МАВ став Террі Сміт, котрий записав на свій рахунок 17 очок і 6 підбирань. 11 балів в активі Джейсона Ошберна, по 9 очок здобули Андрій Кальніченко та Іварс Тімерманіс.
Могу вам сказать одно. Сегодня мы проиграли команде очень хорошей. Реально команде, которая просто нас сильнее. Другое дело, что если бы мы не допустили того гандикапа, который получился в первой половине, возможно, игра бы сложилась по-другому. Игрокам всегда говорю одну вещь, что скаутинг, комбинации, все это хорошо, но основной скаутинг, который вы должны смотреть, в том числе, на который я обращаю максимальное внимание, это скаутинг по игрокам. Потому что первое, на что должны обратить внимание, сильные и слабые стороны каждого игрока, против которого ты защищаешься.
Це було останнє інтерв'ю Володимира Холопова у якості головного тренера команди. Другий провальний матч на власному майданчику не змогли вибачити тренеру, якого відразу після гри відправили у відставку. Поки що функцію виконуючого обов'язки головного тренера виконуватиме його помічник Микола Неухацький. В'ячеслав Лопушанський, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.
І на завершення наша рубрика про казуси та курйози у світовому спорті. Неочікуване взяття воріт. Воротар японської Оїти Трініти Кейсуке Шуміци на 13-й хвилині гри пропустив гол, який напрочуд складно повторити. Вибиваючи м'яч, голкіпер потрапив ним у п'яту точку нападника суперників. М'яч відрикошетив від нападника, у результаті вийшов удар по власних воротах. І на цьому спортивної редакції все. Перемог вам у житті. До побачення.